Всім привіт з Ірландії. Слухайте, хочу піти від цього. Всім привіт! Така, така гарна, такий гарний краєвид, хоч промислова тут зона. І вже думала знімати, не знімати, і зніму. А, так, наді мною доля постійно грає жарти. Коли я щось категорично говорила, навіть в юнацькі роки, ну, може навіть в підліткові, точніше сказати, то постійно це збувається, але вже я розумію, що не треба було так категорично і не так все однозначно. Ну, наприклад, я постійно боролася з мамою всі роки, розповідала, що ці... І не знаю, як штори. Не знаю українською. Я прошу пробачення, я не буду. Ну, як є. От буває, що таке оп і русізм. І я знаю, що це русізм, а англійською знаю. Curtains. М? Як страшно. Рідну мову вже забула. А може і не знала ніколи. Ні, знала колись. Так ось, ну, неважливо. Я постійно казала, що це не треба, що це не гарно. І от скоро до килимка е, на стіні я дійду, бо я тут сумую за цим і вважаю, що це краса і затишок, і хоч я боролася роками проти цього. Це як проти католизму якась відома людина боролася, а потім стала католиком. Так, <laughs> коли переконала всіх бути ортодокс, православними, так. І, і, ну, і різне, різне я казала, це я просто не все посмію озвучувати. Давайте такий жарт, тут я вважаю, що вважала в чотирнадцять років, п'ятнадцять років, що е, найголовніше, щоб чоловік був гарний. І так, я зустрічаюсь з дуже гарним чоловіком зовні, високим, гарним. Ну, тобто, мої всі мрії збуваються. <laughs> Єдине, що я вже думаю, що потрібні якісь ще якості, окрім цього. А, окей, і про що я хотіла сказати? Також я читала з захватом в студентські роки літературу про те, те, як влаштована система, побудована в капіталізмі, в західних країнах, що людина прийшла навіть без освіти, там менеджер, освіта у нас є така, а тут нема, і людина просто працює в цій індустрії, і почала з прибиральниці, а потім як стала менеджером. І от, опинившись в Ірландії, я бачу дуже багато людей, які а, без освіти в чотирнадцять років полишили школу, ну, освіти менеджера, економіста, керівника в них взагалі там щось такого нема. І вони а, Почали там, ну, може, не з прибиральниці, ну, от мені менеджер казав, я працювала, я вам казала, на Карвері, він мені казав, що він а, працював колись, мив посуд, коли у школі був. Ну, в нього є освіта, він такий непоганий був менеджер. А є такі, що от вони там почали щось там мити посуд, а потім супервайзери, а потім менеджери, там шістдесят два перед пенсією. Тут вона в шістдесят п'ять, я нагадаю. І вони не уявляють взагалі, як керувати людьми. Тобто вони добре миють підлогу і не уявляють, як взагалі, от, що робити з людьми, як з ними порозумітись, які механізми а, діють, що сказати, як керувати процесом. Оце все в них прогалини в освіті. І я зрозуміла, що з таким от захватом я всім розповідала, як це добре, те, чого я не бачила насправді. Я ж не бачила і не знала, що <laughs> не бачила і не знала, що це ну просто якийсь жах. Що окрім добре мити підлогу і знати свою професію, ну, наприклад, бути, давайте підлогу, може, принизливо, хоч нічого принизливого я в цьому не бачу, ну, наприклад, бути хорошим шефом, хорошим, добре готувати там, спеціалістом, але окрім цього треба знати, як порозумітися з людьми, як от це, керування цей процес вивчити. Не знаю, чи п'ять років його треба вчити, чи трошки менше, але ну, це потрібно. От, от що я побачила, і такий от бачу жарт над собою, відчуваю вищих сил, що я ж стільки років розповідала, стільки років, і в Ірландії от саме так, така система, що з школи прийшов, можеш освіту не мати, ти, ну, середню, може, і треба, я не знаю. Але є ті, хто там покоління, які лишило школу в чотирнадцять років. От уявіть собі. От, я в такому розслабленому стані, можливо, це теж приємно в розслабленому стані, не те, що я нервово за планом вам розповідаю щось. Що ви з цього приводу думаєте, якщо ви працюєте в капіталістичній системі? М? Що ви про це думаєте? Нагадайте мені, що таке кортенс, як буде українською кортенс. Ну, якщо не нагадаєте, я точно перекладу зараз. <laughs> В гуглі подивлюсь. А, прошу вибачення. Я працюю, працюю над своєю мовою, ну, прогалини лишаються в рідній мові. Так, я поїхала додому, я сподіваюся, що я не заблукаю, знайду дорогу. Додому, як не знайду, то відео ви, ви мої не побачите, бо я його не зможу змонтувати. А це я вам вітряки хочу показати. Електрику, як в Ірландії виробляють. Краса, мені здається. Дуже красивий захід сонця. Ну, захід сонця усюди красивий. Ну, біля океану він неймовірно гарний. Кожен раз різний.